І ось ми переходимо до цікавої теми, як комуністи керували Софіївським районом. Ми вже простежили з 1934 року, що собою уявляли ці партійні на містах. І от добігли до кінця 49-го, початку 50-х років. Всі пам'ятають радянські фільми, якими там зображалися секретарі райкомів, квадратні рубані обличчя, мудрі, справедливі, цілеспрямовані. І багато хто досі на це дивиться і думає, що так все і було. А насправді все було так, як ми розповідаємо на нашому каналі. І як керувала партія, ми побачимо зараз крупним планом. І нам зустрінуться і знайомі прізвища, тож плейлист Енгельгард Василівка у допомогу.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І от перша історія про Іванова Івана Лукича, який народився у 1903 році у Охтирці Харківської губернії. В органах ВЧК ОДПУ НКВС з 1932. З 36 по 39 керував Теплицьким районним відділенням НКВС Вінницької області. А перед 41-м Іванова поставили начальником НКВС нашого Софіївського району. Та на початку війни його арештували і обвинуватили по статті 206.9 пункт А Карного кодексу УРСР. А це, на хвилиночку, військовий злочин, самовільне залишення частини чи місця служби у бойовій обстановці. Дата арешту у декількох джерелах різна. Але в той сумбурний час, коли німці наступали, Іванов Іван Лукич з Охтирки засвітився як призваний 9 жовтня 1941 з Павлограду, з військово-пересильного пункту 63-го запасного стрілецького полку 45-ї запасної стрілецької дивізії. А через 2 дні, 11 жовтня, у місто Павлоград зайдуть італійські частини. Кримінальна справа реально була, і вона зафіксована у Національному банку репресованих. Тут зазначено, що Іванов заарештований 9 жовтня 41-го, звинувачений в дезертирстві з місця служби. Це співпадає з датою мобілізації, очевидно, вирішили за краще надіслати Іванова змивати свою провину кров'ю, ніж відсилати його в табори. Як би там не було, а Іванов закінчує війну у 1945-му з орденами та медалями. Зокрема, він був нагороджений медалями за оборону Сталінграда та за взяття Берліну. Військове звання старший лейтенант.
І після війни він вирішив навести лад у своїй біографії. І от 3 листопада 49-го до секретаря Софіївського райкому Волошина з Дніпропетровського обкому партії надійшло прохання взяти докладні письмові пояснення про діяльність колишнього начальника Софіївського райвідділку НКВС Іванова Івана Лукича стосовно евакуації господарства району у серпні 41-го від наступних товаришів. Тобто Іванов намагається пояснити, що він опинився у Павлограді в жовтні 41-го, тому що евакуював господарство. А ці товариші – це Дяков Василь Опанасович, колишній працівник райвідділу МВС, Береза Олександр Опанасович, працівник райкому партії, Недоруба Кузьма Несторович, працівник виконкому райради, Чернокур Андрій Трохимович, працівник райвідділу МВС, і Шаповалов Яків Миколайович, працівник охорони Софіївського Держбанку. Щодо свідків виявилося, що Дяков Василь Опанасович 1912 року народження, родом Софіївського району, вже помер на той час, а свідчення надали, зокрема, Береза Олександр Опанасович 15-го року народження, родом із Софіївки, працівник райкому партії, Недоруба Кузьма Несторович 4-го року народження, родом із Софіївки, працівник виконкому райради. Їх свідчення не збереглися, але в історії міст і сіл читаємо. При наближенні лінії фронту частина колгоспників евакуювалася на схід. Протягом 3 місяців група селян у складі Гончаренка, Федіна, Добровольського під керівництвом комуністки Домінікії Шкури гнала в глибокий тил худобу. Ну, це ми знаємо, що комуністи вивозили хліб та худобу на схід, щоб влаштувати в Україні черговий голодомор. І Іван Лукич намагався пояснити, що він теж цим займався. І у червні 1954-го, вже після смерті Сталіна, Іванова по цій кримінальній справі реабілітували. І десь він тихенько мешкав, де служив, невідомо, але прожив довго. У 1985-му його ще встигли нагородити орденом Вітчизняної війни першого ступеня, а 1 листопада 1987-го Іванов Іван Лукич, колишній голова Софіївського відділку НКВС, став персональним пенсіонером союзного значення, а це ж йому 84 роки. Нагадую, що існували три категорії персональних пенсіонерів – союзного, республіканського та місцевого значення. Союзний – це найвища категорія, пенсія 250 рублів, коли у всіх максимум 120. Але головна перевага полягала в доданому соцпакеті – надання різних форм медичного, соціального та санітарно-курортного обслуговування. І пенсія ця була спадкова, тобто Іванов турбувався про нащадків, але до безсмертного полку вони його чомусь не внесли.
А це телеграма товаришу Сталіну, яку йому надіслав Софіївський райком 21 грудня 49 року з приводу його 70-річчя. Поздравляем вас, дорогой наш Иосиф Виссарионович, с днем вашего рождения, ТЧК. Желаем вам долгой жизни и успехов в вашей плодотворной работе. ТЧК. Секретарь райкома Волошин и председатель Софиевского райисполкома Коваленко. Перед цим 2 грудня 1949-го вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про утворення комітету у зв'язку з 70-річчям від дня народження товариша Іосифа Сталіна, і, мабуть, цей комітет подбав, щоб з районів надсилали такі телеграми з привітанням цього монстра, режим якого влаштовував масові репресії, голодомори, депортації народів та політичні вбивства, які забрали життя мільйонів людей. І насамкінець вирізка з газети, мабуть, «Зорі», кореспондент Н. Янов. Небільшовицьке ставлення до добору кадрів. Це десь кінець 49-го, початок 1950 року. І ми подивимося, як підбирали керівні кадри у Софіївському районі, і не тільки там. Зокрема, як в цьому не щастило князь Іванівці, зараз це Олексіївка. У свій час до Софіївського райкому партії прийшов комуніст Шереметєв. Взявшись на облік, він попросив влаштувати його на роботу. Ніхто в районі не розпитував Шереметєва про його біографію, хто він і звідки, і які має ділові якості. Робота знайшлася дуже швидко, якраз на цей час була вільною посада голови Князь-Іванівської сільської ради, і райком рекомендує на цю посаду Шереметєва. І після цього не цікавилися, що там. А в Князь-Іванівці був єдиний колгосп Мар'янівка, який швидко по показникам вийшов на перше місце. І в райкомі робили висновок: значить, Шереметєв людина ділова, він успішно впорюється зі своїми обов'язками. І ставили іншим приклад: вчіться в таких, як Шереметєв. І кореспонденту Янову Шереметєва характеризували як ініціативного, ділового, працьовитого товариша, принципового комуніста. Але мешканці Князь-Іванівки, колгоспники артілі Ульянівка були іншої думки. Насправді Шереметєв систематично з'являвся серед людей п'яним, допускав антиморальні вчинки і не мав ніякого авторитету. А в роботі застосовував методи голого адміністрування, вдавався до залякування людей, в очах колгоспників повністю дискредитував себе, і коли вже терпіти далі Шереметєва стало неможливо, то нарешті в райкомі згадали, що ніхто досі нічого не знає про минуле Шереметєва, що нема жодних документів, про його попередню діяльність. І ось Янов пише, що ладно, якщо б це був поодинокий приклад, але це тільки один із численних фактів, що характеризують неправильну практику Софіївського райкому щодо добору кадрів. Повчальним є приклад з комуністкою Ямпольською. Після закінчення війни вона працювала в дитячому будинку і не виправдала себе на роботі. Але райком не зважив на це. Він призначив Ямпольську на посаду тієї ж голови Князь-Іванівської сільради. Попрацювала вона там недовго, бо не зуміла впоратись зі своїми обов'язками і не мала авторитету. Виконком районної ради був змушений її звільнити, але райком знову рекомендував її на посаду голови сільради, тепер вже Кам'янської. Це село поруч. Історія повторюється. Ямпольська і тут завалила роботу, і її звільнили. Здавалося б, що з того уроку райком партії зробить висновки і направить Ямпольську на роботу по її силам, адже керівні посади вона не тягне, але в райкомі побоюються образити комуністку Ямпольську, що працювала на керівних посадах.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Тобто своїх не здаємо. Ця фраза характерна для мафії, для авторитарних режимів та квазідемократичних країн. Досі ця тема працює. Кожен може згадати свою історію, як якийсь працівник мерії чи ОТГ поводить себе некомпетентно, зухвало і, здавалося б, ганьбить власне керівника мерії чи ОТГ. Люди скаржаться на нього, а з того, як з гуся вода, його ніколи не звільнять. Ось ми читаємо в новинах, на такого корумпованого працівника мерії заведено кілька кримінальних справ, підозри. А ці люди продовжують працювати любісінько, ніхто їх не звільняє. Їх не здають, тому що вони носять керівництво щось у дзьобику. Це потрібні люди. Знову ж таки згадаємо покійного Портнова. Владі він був дуже корисний, то хто ж його посадить? Своїх вони не здають. Я робила ціле дослідження, до речі, у кінці 2021-го тестувала владу на всіх рівнях. Матеріал називався «Поправка 38». Я знала, що нічого не виборю, але треба було зрозуміти механізм, на якому базується їх безвідповідальність. Почалося все з Дніпропетровської медичної академії, коли ректор Перцева, замість того, щоб розібратися, чому в неї працює такий некомпетентний юрист, стала за неї горою, потім пішли заяви до архівної служби, там теж Анатолій Хромов і не розбирався ні в чому.
А за ним паслась ще купа грантожерів, вони стали за Хромова горою. І коли дійшло до Кабміну Шмигаля, там просто виявився бардак. Спершу взагалі заяви ігнорували, а потім дала відписку секретарка Шмигаля. І от зверніть увагу, що самого, власне, прем'єра Шмигаля взагалі нема з 2022-го в інформаційному полі. Сидить у військовий час така собі зручна для влади людинка. Я думала, його давно зняли, а він, виявляється, досі прем'єр-міністр. Тихенький, сіренький чоловічок все завалив, але владі він зручний. Своїх не здаємо, це кругова порука замкнутої, недоступної чужим системи. А чужі – це, власно, ми з вами. Ще один приклад нашого каналу – справа Джумбері Сілогави, якого розстріляв поліцейський серед білого дня. І ми в серії відео «Поліцейська драма» розібрали техніку і методи, коли вся система стає на захист свого. Це все звідти, з СРСР. От і в Князь Іванівці, як було, підсовують некомпетентних людей, а коли люди скаржаться, то потім їм скажуть: от вам і Шереметєв не такий, вам і Ямпольська не така, то проблема в вас. І поставлять взагалі якесь лайно, і народ буде терпіти і думати, що з ними і правда щось не так. Ця форма психологічної маніпуляції має назву газлайтинг, мета якої змусити жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності і ставити під сумнів власну розсудливість. Ми весь час, вивчаючи компартію, вже зрозуміли, як глибоко вкоренилися ці методи в пострадянське суспільство. Наївно вважали, що ось вимре совок і заживемо. Але чекати, коли хтось помре, це небезпечна тенденція. Нав'язування ідеї, що Путін помре і все закінчиться, це теж маніпуляція. Що ж, автократи мімікрують, але суть їх і методи не змінюються, а лише вдосконалюються.